Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні зранку пішов дощ, тож я вирішила приготувати сьогодні на сніданок вареники. Вареники на моєму каналі є. Кому цікаво, подивіться, але я варю вареники, запрошую і вас наліпити і наварити зі мною вареники. Беру пів літра кефіру, у мене кефір домашній. Зразу скажу, пробувала робити вареники на магазинному кефірі, але вони не получаються, такі не виходять пухкі. Пів літра кефіру, чайна ложка так, трохи з горою соди, сіль за смаком, гашу соду і замішую тісто. Скільки борошна у вареники я ніколи не важила. Дивлюсь по самому тісті, воно повинно не м'яке бути, але і не туге. Ось таке тісто виходить. Тепер я його залишу хвилин на 20, щоб воно відпочило. Лишилося в мене від вчорашньої вечері картопляного пюре трохи. Витягла баночку домашнього паштету. Зразу розігрію паштет, добавлю в пюре і будуть у нас вареники з картоплею і домашнім паштетом.
Вареники вже постояли 20 хвилин. Тепер буду їх починати ліпити. Починаємо ліпити разом з вами варенички. Вода вже закипіла. Тепер змазую олією. Ну, чесне слово, не знаю, як пароварка, решітка чи як його назвати. Користуємося та й все. Влазе сюди 7 моїх вареників. Хто менше ліпить, то більше, мабуть, вже влазе, а хто більше, <laughs> то менше. 7 штучок. Накриваю і варю 5-6 хвилин. Зварилися вареники.
Пухкі вареники. Знову змащую олією і накладатиму другу партію вареників. А до вареників обов'язково свіженьку сметанку. Ось так, тепер в холодильник поставлю, щоб вона захолола. Ще хочу зварити вареники. Ось у нас є терен. Вже він, я думаю, достиг. Да, м'якенький вже. І знову починаємо ліпити з вами вареники, тільки із терном. Мабуть, штук 4 тернини сюди вміститься, щоб смачніше було. Олією змащую за кожним разом, хоч це і солодкі вареники з солодкою начинкою. На 5-6 хвилин.
Вареники з солодкою начинкою я спочатку викладаю на дощечку, щоб вони на дощечці прохололи, а вже тоді перекладаю в миску і посипаю цукром. Доварила, там ще три штучки залишилося. Ось подивіться на цей вареник. Пухкий. Тісто неймовірне. Вже доварюються вареники і будемо куштувати. Вже приготувалися вареники. Вареники смачні, пухкі, з картоплею, з домашнім паштетом. Так, приправлять домашньою сметанкою. Взагалі, смакота. А ці вареники з терном дуже, це, як сказати, смак неперевершений. Дуже смачні. Начинки багато. З терновим сиропом. Їси і ще хочеться. Готуйте для своїх рідних, для знайомих, рідних, пригощайте. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!